Уже за традицією, сесія міськради в Дубні супроводжується гучними обговореннями та суперечками.
Шановні депутати, шановні депутати, Валерій Миколайович, Наталія Олександрівна, послухайте мене уважно.
Бурхливі дискусії розпочалися на другому питанні порядку денного. Депутати мали голосувати за зміни до положень про постійні комісії міської ради. Зокрема, вирішити, як депутати голосуватимуть на комісіях – за допомогою електронної системи «Віче» або просто поіменно. Начальниця організаційного відділу Дубенської міськради зазначила, що в разі проведення кількох комісій одночасно голосування за електронною системою для всіх забезпечити не зможуть.
Мені здається, що все-таки так, як написано в проєкті рішення, що за рішенням комісії вона може проводити за допомогою системи ВІЧ або ні, але забезпечення поіменного голосування це не відміняє.
Депутатка Юлія Ткачук наголосила, що робота за системою «Віче» забезпечує прозорість голосувань.
Я вважаю, що усі члени комісії, усі комісії мають бути на рівних умовах і всі згідно нового закону проводитися за системою ВІЧ.
Зрештою, рішення прийняли без змін. Тобто комісія сама буде вирішувати, як голосувати під час засідання – поіменно або за системою «Віче». Наступним розглядали рішення про звернення Дубенської міської ради до Верховної Ради України щодо законопроєкту, який, на їхню думку, може загрожувати статусу української мови як державної. Йдеться про те, що якщо є хоча б 8 здобувачів освіти, які хочуть навчатися мовами нацменшин, заклад освіти повинен надати їм такі умови. Дубенські депутати проти цього. Але один із міських обранців назвав це звернення піаром.
Підтримую цей проект рішення, але я думаю, що це швидше піар, ніж мова, це важливо, але не треба піаритись на якомусь виокремленому законопроекті.
Однак справжнім каменем спотикання стало питання, що стосувалося комунального підприємства «Дубнокомуненергія». Депутати мали голосувати за дозвіл на списання димових труб для підприємства. Втім, коли вони заговорили про борги «Дубнокомуненергії», в залі знову вибухнула дискусія. А все тому, що ТОВ газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг», якій і заборгувало підприємство, почала стягувати кошти в судовому порядку.
За 22 рік у нас борг 12,2 мільйона гривень, плюс судовий збір. Ось така справа. Ще є 23-й і, відповідно, 24-25 роки.
Скажіть мені, будь ласка, коли прийшов попередній вже директор, так, Петро Рухер, на посаду директора цього комунального підприємства, станом на той момент, це, мабуть, був 21 або 22-й, мабуть, рік, мабуть, я не пам'ятаю, 21 хай буде. Яка заборгованість була на той момент того підприємства?
За списання все ж проголосували, а розібратися із боргами депутатам не вдалося. Це вирішили перенести на кінець сесії. Втім, і тоді директор підприємства не зміг пояснити, звідки та як з'явилася така заборгованість. Загалом депутати розглянули 98 питань, більшість із них – земельні. Валентина Захарчук, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.